Пані Наталію, щороку відзначається День Незалежності, якось особливо хочеться зробити особливу програму, але цього року вона дійсно буде якась надзвичайна. Як прийшла ця ідея?
Ну, звичайно, ця ідея виникла, можна сказати, і спонтанно, але і стимулом був наша поїздка в Словаччину, де ми виступали на такому дуже гарному фестивалі «Погода». Це в Тренчині. Це такий величезний фестиваль, де колектив виступає цілодобово. І нам випало щастя виступати якраз на світанку. Я подивилася, що це дуже гарно. І це зустрічати сонце, зустрічати новий день. У мене зразу така виникла думка, що дуже гарно було би і символічно зустріти День Незалежності в нас на Україні за київським часом, щоб вся Україна зустрічала разом з Закарпатським хором, разом з Ужгородом, з Закарпаттям це світле свято. Хоча воно цього року трошечки в нас має такий <clears throat> забарвлення суму, але я думаю, що оптимізм має в цей день відчуватися, і тому на нашому такому е, ну, святі, скажу святі, святі, тому що День Незалежності – це свято, будемо виконувати і духовні твори, і твори, які будуть символізувати це пам'ять за тими, що загинули і на Майдані, і зараз гинуть наші хлопці на сході України, і в тому, і в той же час будемо виконувати і оптимістичні твори, тому що ми віримо в щасливе майбуття нашої держави.
Програма має назву «Молитва за Україну».
Так.
Власне, як і де вона розпочнеться, може навіть трошки повторимо, закцентуємо, так, як це виглядатиме.
Ну, програма дійсно має назву «Молитва за Україну». Кожний день починається з молитви. І я думаю, що спів – це є друга молитва. І Закарпатський народний хор виконає на світанку в шостій годині ранку, на набережній біля філармонії, на дуже такому благодатному місці біля річки Уж. Ми будемо бачити, як сходить сонечко, будемо виконувати молитву за Україну всі разом. Всі разом помолимося і виконаємо декілька духовних творів із нашого репертуару. І після тих духовних творів, я думаю, буде така екуменічна молитва священників, які конфесії, різні конфесії, які є в нас на Закарпатті, так само помолимося за Україну всі разом. І згадаємо загиблих, я вже казала, героїв наших. І це буде так само символічно. Будуть виконуватися балади сумні, ліричні і такі, можна сказати, балади з нашого Золотого фонду, і «Пливе кача по тисині», і «Над хустом ворон кряче», і «Дівчино, прощай, на війну йду». Це твори Золотого фонду, і кожна, кожний хлопець, кожний закарпатський вояк, який загинув зараз на Сході, ми будемо називати його ім'я, і будуть віночки із жовто-голубими стрічками на воду, пам'ять про, про цих хлопців буде. І все-таки на завершення хотілося б, щоб ми заспівали всі разом гімн України. І це, як я думаю, я відчуваю, що цей гімн буде співати з нами все Закарпаття, вся Україна. І це буде таким дуже гарним, ну, підтвердженням того, що в нас на Закарпатті, на самому заході України, ми є дуже великим патріотом нашої батьківщини, ми дуже любимо і переживаємо за нашу вітчизну.
На афішах є словосполучення «благодійний концерт». Зрозуміло, що зараз всі речі, всі, все, що відбувається, і всі наші думки там десь, як це буде, ця частина буде організована і, власне, для чого, для яких потреб?
Так. Так, ну, звичайно, це благодійний концерт, благодійна акція в підтримку нашої української армії. У нас будуть скриньки, і наші дівчата із балетної групи будуть ходити із скриньками, і всі бажаючі будуть мати можливість. Я думаю, що будуть такі бажаючі, тому що навіть фактично ця акція, яка проводиться, вона є благодійна. І все, що, звичайно, ми маємо підтримку. Я звернулася в управління культури нашої обласне, підтримали і звук, озвучення, це все. Тобто підтримано це на найвищому рівні нашої області, але дуже багато людей, благодійників, яких, до яких я просто зверталася, вони зразу, ніхто, ні одна людина не відмовила, підключаються до цієї акції. Деякі навіть не хочуть бути названими і підключаються, і е, дуже багато цікавого. І я навіть не можу зараз все сказати, що, що буде відбуватися, тому що різні громадські організації, молодіжні хочуть прийняти участь. І ще є можливість і час підключитися всім бажаючим, чи це, чи це е, грошова допомога, чи може, ну, різними, чи якась гуманітарна допомога. Це ми приймаємо різні кошти і, звичайно, підтримку наших е, українських вояків.
Шоста ранку, початок, вихідний день, неділю.
Так.
Як вважаєте, незважаючи на такий ранній час, прийдуть люди? І як ви очікуєте, як вони будуть виглядати? Чи вас запрошуєте, з яким дрес-кодом, можливо?
Так, я сподіваюся, ви знаєте, я сьогодні ранком я вже не могла спати, я пробудилася ранком, і вже я вже в шостій годині була тут, на набережній, і подивилася, що це настільки, настільки прекрасно, коли встає сонце, коли от небо освітлюється, і вся наша філармонія освітлюється, річка світліє, наповнюється все світлом і ясністю. Я думаю, що цей наш спів, кожне слово буде чути, тому що акустика прекрасна. І я думаю, що люди, які не байдужі, які хочуть не тільки підтримати українську армію, а й отримати для себе щось, якесь духовне таке натхнення, обов'язково прийдуть. Я сподіваюся, що будуть люди, не зважаючи ні на яку погоду, ні мається на увазі ні на які погодні умови, тому що сонце зійде, і День Незалежності буде при любій погоді.
Очікуєте людей в вишиванках?
Очі, очікуємо, <clears throat> що люди на Закарпатський народний хор буде, звичайно, в народному вбранні. Нам було би дуже приємно, щоб люди прийшли і в вишиванках, і з українською символікою, і з українськими прапорами. Ми так само будемо всі е, <clears throat> в нашій рідній символіці. Я думаю, що так, сподіваюся, що буде багато людей, буде багато молоді. Я запрошую молодь. У нас молодь дуже прогресивна і дуже має гарну таку громадську позицію, громадянську позицію. Я сподіваюся, що прийдуть небайдужі люди.